Добрий день, дорогі друзі! Я Вікторія Федорівна Бак, кандидатка педагогічних наук і віце-президентка Всеукраїнської асоціації гуманної педагогіки. Хочу запросити всіх вас, батьків, разом з підлітками на наш семінар, який, дводенний семінар, який відбудеться десятого-одинадцятого травня в Дніпровській академії музики, місто Дніпро. Цей семінар ми під такою загальною назвою готуємо «Як бути батьками дітям щасливими разом». Це надзвичайно цікава тема, надзвичайно глибока. Всі, кого цікавлять такі питання, як чому наші діти не навчаються, чому вони не справ... не відповідають нашим уявленням про те, якими вони повинні бути, чому ми сваримося з нашими дітьми, чому ми всі наші бажання, найкращі бажання бачити дітей в майбутньому щасливими, все ж не реалізуємо в цьому житті. Що робити, щоб дійсно і ми, діти, були щасливі? Якою повинна бути школа для наших дітей? І що ми можемо зробити такого, щоб в тій школі, в якій навчається наша дитина, вона все ж таки почувала себе щасливою. Не комфортно, не спокійно, а саме щасливою. Це буде важливим питанням для всіх нас, яке ми будемо обговорювати на цьому семінарі. Запрошуємо і батьків, і підлітків, вчителів, бабусь, дідусів, всіх, кого цікавить питання виховання. Перш за все, виховання дітей і підлітків, бо поки діти не, не мають вік до семи, восьми, десяти років, ми ще якось знаходимо з ними спільну мову, а потім щось стається з цією спільною мовою. Так от як її, цю спільну мову, зберігати? І на цьому семінарі буде організована робота таким чином. Перший день і батьки, і діти разом будуть приймати участь в дуже цікавих майстер-класах, обговореннях, а потім на другий день ми розділимо групу. Це буде група тільки батьків і група тільки підлітків. Про щось дуже важливе поговоримо з батьками і про щось дуже важливе поговоримо, поговоримо з підлітками. Разом зі мною будуть працювати співробітники Дніпровського центру гуманної педагогіки. Всі подробиці про цей захід ви зможете отримати в описі під цим відео, а також, якщо ви вирішите прийти на цей семінар, вам потрібно буде заповнити Google форму, покликання на яку також під цим відео. То запрошую вас всіх на наш семінар. Семінар відбудеться в звичайному режимі. Якщо буде небезпека обстрілів але або почнуться ракетні атаки, то Дніпровська академія музики має необхідні бомбосховища. Приходьте, будь ласка, і будемо разом думати, розмірковувати над дуже важливими сенсами, сенсовими питаннями виховання. До зустрічі!